Друзі, всім привіт! З вами Шевченко Маша і ви на каналі Ще не вдома. Знаходжуся в теплому, але дуже дощовому Таїланді, тому що останній тиждень нас просто буквально заливає. В попередньому відео я хотіла порівняти життя в Польщі та життя в Таїланді і затронула тему цін, але люди в коментарях почали запитувати, скільки ж в реальності коштує життя в Таїланді на один місяць. Тому що я дуже великі ціни назвала, а люди сказали, що інші блогери кажуть, що 600-700 доларів на місяць вистачить в Таїланді. Одразу хочу сказати, що я буду ділитися інформацією і досвідом суто нашої родини. Нас троє людей, тому і відповідно ціна на перебування в Таїланді буде вищою. Ще хочу також додати, що ціна на перебування на острові Пхукет буде на відсотків 10, напевно, що дорожча і вища, ніж на материковій частині, це, наприклад, в Паттайі, так? І розпочнемо з того, що найперше потрібно, щоб потрапити на Пхукет. Ну, звичайно, що вам потрібні білети на літак. Тут буде ціна залежати від того, з якої країни ви будете летіти. Тут я вже ціни називати не буду, тут уже самі можете подивитися на будь-якому сайті, скільки коштують білети до Таїланду. Але обов'язкова умова: у вас має бути в наявності зворотній квиток додому, в іншу країну Європи або взагалі в будь-яку іншу країну. І цей квиток не обов'язково купувати, його можна зробити, просто забронювавши на сайті. Коштує це 700 гривень на людину. Тобто один квиток коштує 700 гривень. Якщо нас троє, ми заплатили 2100 гривень за трьох. Так, і розпочнемо ми з оренди житла. В попередніх відео я вже згадувала і робила прям огляд нашого комплексу, що входить в оренду, тому довго тут зупинятися не буду, просто скажу, що оренда нашої двокімнатної квартири коштує 40 тисяч бат, це з умовою того, що ми знімали на 6 місяців. В залежності від терміну вашого перебування на острові або взагалі в Таїланді, ви будете платити різну суму, тому що якщо ви знімаєте на місяць, це одна сума, якщо на рік, це зовсім інша сума, може бути набагато дешевше, ніж на короткий термін. Комунальні платежі включені у вартість житла. На території є басейн, є, і не один, є спортзал. Але додатково хазяйка сказала, що ще ми маємо заплатити за світло. Це буде вже при виселенні, нам просто виставлять рахунок. Я надію, що це буде не дуже великий рахунок, не такий, як в Польщі. І ще ми заплатили депозит в розмірі одного місяця проживання, це 40 тисяч бат. Дуже класно, що за ріелтора ми тут не платили, за нього платить хазяїн.
Тому це набагато знижує витрати. Плюс все необхідне є вже в квартирі, тому нам не доводилось нічого докупляти і витрачати на це додаткові кошти. Також ми замовляємо прибирання. Я знаю, що в деяких комплексах або на деяких вілах прибирання вже входить у вартість проживання, але, наприклад, в нашому будинку цього немає. Але тут є клінінгова компанія, в якій ви зможете замовити прибирання. Тому ми раз на місяць замовляємо таке генеральне прибирання, яке коштує 1500 бат. Наступна витрата – це в нас оренда машини. Ми орендуємо звичайну машину, там Toyota Yaris вона називається, вона коштує 14 тисяч бат на місяць. Це, знаєте, сама звичайна машина, сама, можна сказати, найбюджетніша, тому що є різні позашляховики, які коштують від 40 тисяч бат на місяць. До речі, ми приїхали в несезон і коштувала машина 14 тисяч бат. Зараз уже жовтень місяць, і орендодавець нам сказав, що ціна збільшилась на тисячу, тепер ми вже платимо 15 тисяч бат. А у великий сезон, починаючи з грудня місяця, вона вже може коштувати і 16, і 17 тисяч бат. Але хочу ще зауважити, що різні ренти пропонують дуже різні ціни. Наприклад, якщо в одному ренті ми запитували, коштує 14 тисяч бат, то в іншому ми пішли запитали, така сама машина, такого самого року випуску коштує вже 19 тисяч бат. Тому якщо ви хочете зекономити, ви маєте пройтись по декількох рентах і подивитись, яка ціна вам буде найвигіднішою. І наступне – це бензин. Бензин коштує приблизно 42,5 бати за літр 95-го. Байки коштують приблизно 150-300, і ну, є, звичайно, що дорожчі за один день оренди. Якщо ви не будете брати в оренду ні байк, ні машину, тоді вам прийдеться їздити на таксі. Таксі коштує десь приблизно 150 бат. Ну, це так по острову проїхатись. І тут, в принципі, острів не, ну, він то великий, але маю на увазі, що якщо до аеропорту їхати, це десь від нашого району Равай, це внизу острова знаходиться, аеропорт знаходиться вгорі острову, тому якщо туди там годину десь їхати, таксі коштуватиме десь 800-900 бат. А по острову десь отак до моря поїхати коштує приблизно 150 бат. Але якщо ви один чи одна, то можете викликати байк-таксі, воно набагато дешевше, коштує в районі 60 бат. Також, коли ми приїхали, ми одразу знали, що нам потрібно взяти в оренду машину, тому що нам потрібно возити дитину в садочок і там їздити на різні локації, море, ми хотіли подивитися острів, тому ми взяли машину в оренду. Але щоб взяти машину, потрібні тайські міжнародні права. За звичайними українськими правами, які були у нас, ми не можемо тут керувати ні автомобілем, ні байком. Тому ми користувалися ще таким сервісом, як Оформлення тайських прав, і це вийшло десь приблизно 19 тисяч бат на людину. Це зайняло приблизно цілу добу, тому що на Пхукеті це не робиться, і потрібно було їхати на Крабі, щоб оформити ці права. Це все дуже швидко, просто лише формальність, ви віддаєте свої документи, копії, фотографію 3 на 4 і все. Один день потратили, у вас тайські права. Звичайно, що більшість туристів їздять без цих прав, але є ймовірність, що ви натрапите на поліцейських, які оштрафують вас на, ну, не таку кругленьку суму, але все одно якусь тисячу бат з вас візьмуть. Також, якщо ви будете користуватися службою виклику таксі або байк-таксі, я рекомендую вам одразу скачати два додатки. Це перший додаток, це Grab. Там ви, до речі, зможете викликати не тільки таксі, а ще і замовити собі доставку їжі. Там буквально присутні всі ресторани. Це по типу щось як Glovo або Bolt, да, там є Bolt Food, є Bolt Taxi, так само і тут. Але це один додаток, і там вже можна викликати таксі, замовити навіть продукти з супермаркету і навіть замовити квіти або просто кур'єра. Обслуговування на дуже високому рівні. І найголовніше, що в додатку Grab ви можете користуватись карточкою, просто підв'язуєте її до свого аккаунту і все, можете розраховуватись. Але ціна трішки така дорожча буде, ніж додаток, який я вам зараз порекомендую. І цей додаток називається InDrive. Цей додаток лише щоб викликати таксі, і ціни в ньому будуть трішечки дешевші, ніж в Grab, тому що Grab – це такий міжнародний сервіс доставки і таксі по всій Азії. Ми, до речі, коли літали в Куала-Лумпур, викликали таксі через додаток Grab. Але тут такий мінус в InDrive, що там тільки готівка. До речі, мені написала моя підписниця і порекомендувала знімати готівку в тайському банку. Ви приходите в банк, даєте паспорт і вашу картку, наприклад, монобанківську, і знімаєте там з комісією всього 50 бат. Я ще не перевіряла цей спосіб, але звучить дуже привабливо, тому що з банкомату ми знімаємо 12 500 гривень і виходить, що ми платимо комісію 600 гривень, а підписниця каже, що всього лише 50. Ми вже п'ятий місяць на острові і ні разу не користувалися банками. Тому потрібно спробувати. Завжди в кінці ми дізнаємося щось найцікавіше. Чому кажу в кінці? Тому що через місяць ми вже переїжджаємо в іншу країну. Наступна стаття витрат – це в нас одяг. Скажу чесно, тут одяг ми не особо купуємо, тому що ну, тут не потрібно ніяких тобі таких, знаєте, гардеробу великого, як ми звикли, тому що погода тут одна й та сама завжди. Тут можна купити плащ від дощу за 50 бат, напевно, що в 7-Eleven. І коли ми приїхали, Льоша, наприклад, купив собі дві майки і двоє шортів за 3 долара і ходить в них скрізь. І в ресторан, і в магазин, і на пляж. Я там раз в місяць собі купую щось, тому, можливо, десь 50 доларів на місяць виходить у нас на одяг. Це така, знаєте, сама найменша стаття витрат. Наступна стаття, без якої не обходиться бюджет нашої родини, це, звичайно, що садочок. Нашому синові вже 3 роки, і він ходить в англомовний садочок на Пхукеті. Одразу скажу, дуже класний садочок, мені дуже подобається, вчителі всі такі приємні, і те, що вони на англійській всі розмовляють, завжди посміхаються. В садочку дуже багато дітей різних національностей, тому це якось і прикольно. Син ходить у нас в таку молодшу групу, nursery вона називається, і коштує вона це 17 тисяч бат в місяць, і плюс є внесок, кожного року платиться. Так само було і в Польщі, ми платили той внесок, і так само платиться і в Таїланді. Я собі так думаю, що це скрізь таке, внесок такий існує. Тому внесок наш коштував 3 тисячі бат, але з нового навчального року цей внесок збільшився і коштував уже 9 тисяч бат. Кожним роком внесок більший, і чим старший клас ходить ваша дитина, тим цей внесок буде більший, тому що цей внесок включає в себе форму, там нам дали 3 футболки на дитину, а в старших класах також дають футболки і підручники всі нові, тому це збільшує бюджет цього внеску. Також наш син ще ходить на додаткові заняття. В садочку дуже багато додаткових занять, і плавання, і футбол, і якесь лего, і малювання, але ми віддали його на англійську, тому за англійську 2 рази в тиждень платимо ще 3,5 тисячі бат, це 8 занять на місяць. Наступна стаття витрат – це продукти. І закупаємося ми 2 рази в тиждень, їздимо в магазин купити там рибу, м'ясо, різні овочі, фрукти ми купуємо десь тут на ринку продають. І все це обходиться нам приблизно 16 тисяч бат на місяць. Також окремо ми купуємо питну воду. До речі, у нас в комплексі є автомат з цією питною водою, тому тут повезло, я не знаю, чи це в всіх комплексах чи ні, але був час, коли автомат цей зламався і ми їздили купувати воду в 7-Eleven. Але Якщо купувати воду в автоматі, то коштує 1 бат 1 літр. Що, як на мене, це дуже класна ціна, тим більше не потрібно нікуди їхати, просто вниз спустився, набрав собі води і все, у вас повний запас питної води. До речі, воду з крану можна використовувати для приготування їжі. На Балі я чула, що там не можна використовувати воду з крану ні для чищення зубів, ні для приготування їжі, тому в цьому плані на Пхукеті доволі таки все безпечно. Ще у нашій квартирі є пральна машина, але це скоріше виняток, тому що в Азії взагалі з пральними машинами, посудомийними машинами є така невеличка, хотіла сказати, але я думаю, що в порівнянні з Європою, звичайно, що це проблема. Коли ми тільки приїхали на острів, перший тиждень ми жили в готелі і користувалися сервісом прання. І такий невеличкий пакетик брудної білизни коштував приблизно 300 бат. Тому я думаю, що якщо ви будете знімати якийсь чи хостел, чи якусь кімнату, там 100% не буде пральної машини, да? Тому вам доведеться ходити в сервіси, де це все роблять. Їх дуже багато на всій території Таїланду, тому це не така уж і проблема. Але якщо ви не хочете бігати і шукати, де попрати вашу білизну, тому, звичайно, обирайте квартиру з пральною машинкою. На це зверніть увагу обов'язково. Також ми, звичайно, замовляємо собі їжу додому один раз на тиждень. Одразу, коли тільки приїхали, ми хотіли спробувати всю їжу Таїланду, тому замовляли дуже багато доставок, і це нормально в перший час, коли ви приїжджаєте в іншу країну, хочете все спробувати і користуєтеся доставкою. Зараз ми значно менше почали замовляти, і це один раз на тиждень. Це приблизна ціна десь 1500 бат, це може, на трьох це ми замовляємо. Або суші, можемо замовляти якусь там узбекську кухню, або якусь піцу і так далі. Приблизно орієнтовна вартість 1500 бат. І якщо ми в 4 рази на місяць замовляємо, це виходить 6 тисяч бат. Так само і з походом до ресторанів. Одразу ми ходили дуже багато і часто по всіх ресторанах. Тут їх дуже велика кількість. Навіть іноді не знаєш, який обрати, тому що і в тому, і в тому, і в усіх дуже класне обслуговування, дуже смачна їжа і дуже різноманітний вибір. Від європейських до тайських страв, тому тут уже на ваш смак та гаманець. Десь на тиждень ми 3 рази їмо, 3-4 рази їмо в закладах, і також середній чек десь приблизно виходить 1000 бат, тому що ми можемо один раз піти в кафе або в ресторан якийсь і поїсти на 1500 бат, а один раз можемо зайти в торговому центрі на фудкорт, і там нам обійдеться всього в 300 бат на трьох людей. Тому в середній десь приблизно 1000 бат, і ходимо ми 4 рази в тиждень, тому 16 тисяч бат на місяць ми витрачаємо на ресторани та кафе. Розваги в середньому виходять у нас 4 тисячі бат, але це вже зараз.
А на початку ми дуже багато їздили, майже кожні вихідні ми відвідували якісь парки. То ми до слонів поїхали, то до крокодилів, то ми їздили в парк типу Діснейленду, бо в сина було день народження. І стартують там вхідні квитки від 500 бат на людину. Тому це була ще така додаткова велика стаття витрат, але це якщо ви будете їздити. Зараз ми набагато менше їздимо, тому що ми вже відвідали дуже багато місць, і мені здається, вже не залишилось тих, які ми не відвідали. Тому, можливо, це буде якась дитяча кімната, куди ми сходимо. Море, дякувати Богу, безкоштовне. Всі пляжі, вони загальнодоступні і вам не потрібно доплачувати за вхід на будь-який із пляжів. Тому там тільки за лежаки ви можете доплачувати. І за лежаки приблизно виходить, там, не сезон було 200 бат за два лежаки із зонтиком, зараз, можливо, вже 300 буде коштувати два лежаки і один зонтик на цілий день. Тому на розваги у нас десь приблизно виходить зараз 4 тисячі бат на місяць. Щодо послуг краси. Якщо постригтися одній людині, наприклад, чоловіча стрижка коштує від 300 бат, а жіноча я навіть не знаю, тому що я ще ні разу не ходила до перукаря тут. Але я ходила робити манікюр, і він коштує в середньому 800 бат, тому що десь я робила за 600, а в іншому салоні, наприклад, коштувало це 1000 бат. Тому в середньому скажу, що 800 бат манікюр коштує. Також ми ходимо раз в тиждень на масаж, і масаж коштує приблизно 350-400 бат, в залежності від того, який ви оберете. І на двох це виходить там приблизно 800-900 бат, і якщо ми один раз в тиждень ходимо, то десь до 4000 бат на місяць виходить нам масаж. Також обов'язково у вас має бути страховка. Ми витратили на страховку 5600 гривень за один місяць на трьох людей. На одну людину в місяць десь приблизно 2000 гривень виходить. Обов'язково ви маєте оформити страховку, тому що без неї тут взагалі, ну, ви поїдете один раз в лікарню і ви вже попадете на нехай від 100 доларів, це 100%. Тому ліки ми тут ніякі не купували. Один раз купили тільки інгалятор за 1500 бат і все. В принципі, всі ліки там видають в лікарні, це все включено у вартість, нам оплачувала це все страхова, тому лікарні і таку, знаєте, сферу здоров'я я віднесу до страхової, тому що вона це все оплачує. Як я вже сказала, море є безкоштовним, також у нас в комплексі є басейн, спортзал, які також включені в вартість, тому за спортзал ми не доплачуємо. Ще однією статтею витрат є зв'язок, і одну сім-карту ми купили, коли прилетіли тільки на острів, і купили її ми в аеропорту, і коштувала вона приблизно 1000 бат. Але це суто, щоб був інтернет, щоб можна було якусь комунікацію з отелем провести, якщо щось не так, або Там таксі викликати, якщо ви будете викликати таксі, ну це чисто для заспокоєння душі, але загалом, і там, до речі, ця сім-карта, вона була дійсна всього 3 місяці, вона така туристична. Загалом можна купити за 300 бат в магазині AIS. Це така сім-карта, яку я рекомендую, якою ми користуємося. 390 бат в місяць коштує її поповнення, і там дають 10 гігабайт інтернету на місяць. Нам цього вистачає, швидкий дуже інтернет 5G, тому ми класно користуємося. І, до речі, в будь-якому торговому центрі є офіси AIS, де ви можете оформити цю картку. Все, що вам потрібно, це з собою взяти лише паспорт. І, до речі, в таких торгових центрах, де їхні офіси, такі як у нас Київстар, типу, чи Лайф, то там вони безстрокові, ці картки можна купити. Ще знаю, що продаються в 7-Eleven, але ціни дуже-дуже різняться. І обов'язково звертайте увагу на термін дії картки, тому що вони туристичні, там можуть діяти і місяць, три, ну десь приблизно так. І на рахунок ще того, що вам потрібно в аеропорту, скажу зараз такі помилки, які ми допустили, коли приїхали в аеропорт, прилетіли на Пхукет, але ви не допустите їх, тому що я вам уже зараз розкажу. Перше, це не міняйте долари в аеропорту, хіба що якісь там 100 доларів, щоб просто чисто заплатити за таксі, якщо у вас немає додатку Grab. Але краще всього скачайте заздалегідь додаток Grab і прив'яжіть туди свою картку і викличте таксі. Це буде набагато вам дешевше, тому що ми заплатили за таксі 1600 бат. А взагалі, якщо викликати, бо ми брали в аеропорту, але взагалі, якщо викликати таксі просто через додаток Grab або InDrive, то воно обійдеться вам 800 максимум бат, тобто в два рази дорожче, розумієте, да? І наступне це сім-картка, також не купуйте її в аеропорту, хіба що там, щоб викликати таксі. Ну, на одну людину можете купити. Я, наприклад, собі не купувала, ми купили лише одну, і потім я вже собі там, ми поїхали в торговий центр, і там я вже за 300 бат купила, тому що також відчутна різниця в ціні. Нібито я загальному все сказала, скільки ми витрачаємо в Таїланді, скільки нам обходиться тут місяць життя, а ви вже для себе вирішите, чи підходить вам, чи ні. Тому що мені в коментарях писали люди, що, наприклад, ось коментар, бачите, і тисячі доларів на одного вистачить, деякі хочуть за 500, за 700 доларів тут пожити. Ну, звичайно, що ви можете брати ті кошти, які у вас є, тому що у вас різні запити, різний бюджет. Якщо ви просто хочете прилетіти в Таїланд, я думаю, на будь-який бюджет тут знайдеться всі місце, а самі розумієте, яка буде якість життя за таку суму. Ще, до речі, Така витрата є, як якщо ви тут залишаєтеся більше, ніж на 2 місяці, щоб залишитись тут на третій місяць, вам потрібно продовжити своє перебування, і це коштує 1900 бат на людину. Тому також враховуйте це до свого бюджету. А мені було дуже приємно, що ви додивились це відео до кінця. Звичайно, віддячили мені за таку інформацію лайком. Підписалися обов'язково, тому що ми будемо далі їхати по інших країнах, і я буду розказувати, де дешевше жити, де краще жити. Хоча я думаю, що краще, ніж в Україні, немає ніде, але ми це перевіряємо. Да? Ну, в Таїланді хочу сказати, що мені дуже сподобалося. Тому я вдячна всім за перегляди моїх відео. Пишіть в коментарях, якщо я щось ще забула додати. Бувайте, до нових зустрічей, до нових відео. Bye-bye!